Леся Українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і наша зима та злюща, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, усамкнуть і дивись в вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Де зима, та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, і знов його весна прекрасна квіточками вкриє.